тридцяте червня. А сам Бог миру нехай освятить вас цілком досконало. Перша Солунян, п'ятий розділ, двадцять третій вірш. Є певна різниця між словами освячення і посвячення, хоча інколи вони вживаються майже поперемінно. Слово посвячення містить думку про відмову. Посвячення – це певний крок, зроблений у певний момент. Це віддання волі і всього Богу. Кожен, хто таким чином не віддав беззастережно своєї волі, себе Господу, ніколи не вчинив справжнього посвячення. Ми віримо, що цей крок, як жоден інший, має бути виразно зрозумілий тим, хто називає себе Божим народом, і немає іншого кроку, який треба було би так виразно пояснити іншим. Слово «освячення» містить не лише думку про однозначне і повне посвячення на початку, але включає також весь процес переміни характеру і приготування до царства. Воно означає поступ впродовж усього християнського шляху, доки характер не зазнає повного розвитку і не дозріє, і тоді його треба берегти до кінця.